Вітаю, друже!
Став лайк та підпишись.
Приємного прослуховування. Ольга Павленко «Дідові дині». Дмитрик давно додивлявся до дідових динь. Дмитрику, докоряв дід Данило, діждешся, достигнуть, допадешся. Дині добірні, дубівки, до віку дякуватимеш. Дмитрик думав, дивився, довго дожидати. Діждався доброї днини, добрався до дідових динь. Добув добрячий десяток, дременув друзям дарувати. Друзі дякували. Дмитрик думав: дізнається дід Данило, досхочу духопеликів дасть. Дід Данило дізнався. Дає драла Дмитрик, дід доганяє, довгого дрючка держить. Добіг Дмитрик додому, дрижить. Діда дожидає. Друзі допікають. Добрі дідові дині, Дмитрику. Ему. Жив у Африці страус Ему, який дуже любив бігати. Бігав він завжди і скрізь. А його друг левеня, що грало у футбол, і одного разу сказало йому: «Чого ти бігаєш туди-сюди? Краще давай з нами в футбол грати. За м'ячем по полю ганятимешся». Ему погодився. Прийшли вони на футбольне поле, а посередині поля лежав великий кокос. Ему з розмаху ударив по ньому ногою. Кокос трохи відкотився, а на нозі з'явився величезний синець. Левеня закричало: «Ти що робиш? Це не футбольний м'яч, по ньому не потрібно бити. Я тобі м'яч зараз принесу». Воно схопило м'яча і побігло на поле. Почалася футбольна гра. Левеня показувало другу, як потрібно правильно грати, а Ему усе старанно повторював. Носоріг проходив повз поле і побачив, як вони грають. Він був тренером команди і сказав: Ему, з тебе буде хороший футболіст. Я тебе беру в свою команду. У нас скоро буде матч, і ти з нами гратимеш. Ему був задоволений. У команді, окрім друзів, грали зебра, шимпанзе і антилопа. Всі тренувалися перед зустріччю. І ось матч почався. Трибуни були повні. Ему кинувся вперед і забив перший гол. Матч закінчився з рахунком п'ять нуль. Усі м'ячі забив страус Ему. Він був героєм матчу. Його гойдали на руках і дарували квіти, а левеня дуже пишалася другом. Людмила Кисленко, Єнот. Жив був на білому світі єнот, і звали єнота Федот. Він був такий добрий, що добріше не буває. Останнім міг поділитися шубу і ту готовий був із себе зняти. Почув вовк, що є такий добряк Федот. Ану, думає, я його обману і хатинку його захоплю. Приходить вовк до єнота і каже: Подаруй мені но свою хатинку, а ти собі нову побудуєш. Ех, гаразд, відповів єнот. Бери, не шкода. І заходився другу хатку зводити. Спорудив, потім лисиця прийшла і цю хатку в нього попросила. Так єнот усе літо і осінь на ледарів працював. Не помітив, як і зима прийшла. Холодно стало, а він бездомний. Пішов єнот до вовка, стукав, стукав у двері хатки. Не відчиняє вовк. Не перебивай мені сон, кричить. Пішов єнот до лисиці, та його і на поріг не пустила. Сів єнот на запорошений снігом пеньок і заплакав. Брів саме в ту пору до свого барлога ведмідь. Побачив єнота, пожалів його та й каже: Ходім до мене. Барліг у мене теплий і просторий, заважати мені не будеш. Я все одно до весни спатиму. Ой, спасибі тобі, ведмедю, ти такий добрий. Звісно, добрий, але свій барліг дарувати нікому не збираюся. А тобі, Федоте, наперед наука. Нехай буде, допомагати потрібно тим, хто справді потребує допомоги, а не ледарям та обманщикам.
Жужа та перлинка. Жила на ставку в очереті жабка Жужа. Жужа завжди була чимось невдоволена. То сонечко пекуче, то вітерець сильний, то вода в ставку дуже тепла, то навпаки холодна. Якось одного ранку прийшла вона на берег і погукала свою подругу рибку Перлинку. Підпливла рибка до берега, і Жужа в неї питає: «Доброго дня, Перлинко, що ти робиш?» Рибка їй відповідає: «Доброго дня, Жужо. Дякую, що спитала. У мене все добре. Разом із подругами-рибками я залюбки плаваю на випередки, серед водоростей граюся з равликами та черепашками в хованки та ходжу в гості до дядечка Сома». Ех, як же тобі добре, не те, що мені, зітхнула Жужа. В тебе таке насичене та цікаве життя, а у мене все таке нудне і одноманітне. Я сама така негарна, просто жах. Більш нещасної, ніж я, у світі не знайти. Люба Жужа, ти помиляєшся. Подивися на мене. У мене немає яскравого забарвлення. Я слизька, без лапок, не вмію плигати та бігати. Живу я тільки під водою, не маю можливості грітися на сонечку, товаришувати з пташками та метеликами, милуватися квіточками та бавитися на травичці. А ти це все можеш робити коли завгодно. Щоб бути щасливим, неважливо, яка в тебе зовнішність і де ти живеш. Треба тільки вміти помічати, яке прекрасне життя, кожну мить насолоджуватися тим, що маєш. Так відповіла мудра перлинка, майнула хвостиком і поплила до себе на глибину. А жабка Жужа залишилася розмірковувати над тим, що вона дізналася. Зайвий друг. Одного разу до Левика прийшов його друг Тигрик. Він був дуже засмучений і просто з порога попросив: «Левику, в тебе так багато друзів, може, в тебе є один зайвий для мене?» «Щось я перестав тебе розуміти», – розгубився Левик.
Ну що тут незрозумілого? В тебе багато друзів, а в мене тільки ти один. Коли ти зайнятий чи допомагаєш матусі, мені навіть поговорити немає з ким. Ось я й подумав, може, ти віддаси одного зайвого друга мені. Ми ж ділимося цукерками, іграшками, олівцями і таким іншим. От і поділися ти зі мною другом, пояснив тигрик і заплакав. Левику було дуже шкода друга, і він запропонував. Віддавати друзів не можна, але я можу познайомити тебе з усіма своїми друзями, і ми будемо гуляти разом. Приходь увечері до мене в гості, і ми все влаштуємо. А твої друзі захочуть зі мною дружити, сумнівався тигрик. А вже ж, адже чим більше друзів, тим краще, засміявся Левик. Увечері у Левика зібралися всі друзі, котрі дуже зраділи новому другу тигрику. Левику, завдяки тобі я отримав багато друзів і дізнався, що зайвих друзів не буває. Друзі – запорука чудового настрою, подякував тигрик другові. Ти маєш рацію, відповів Левик. На світі без друзів було б дуже сумно і самотньо. Друзів багато не буває, їх завжди мало. З вами був канал
З казкою до перемоги.
Якщо вам сподобалася казочка, поставте лайк та підпишіться. Зробіть донат, посилання в описі до відео. Всі кошти підуть на потреби Збройних сил України. Допоможи Україні перемогти!